Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сили оборони України збили російський дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три із радянського З Р К С двісті. За даними Роспабліків, обидва пілоти загинули. Причину авіатрощі там називають відмову двигуна. Заразом ГУР та Сили оборони України підтвердили проведення спецоперації. Ворожий літак Ту двадцять два М три вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України. Тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. Долучаємо до розмови Станіслава Манькова, технічного експерта з авіації. Станіславе, вітаю вас.
Добрий день.
Ну і можна привітати усіх українців з черговою блискавичною роботою українських військових. Що ми можемо, Станіславе, знати про цей конкретний борт Ту двадцять два М три, взагалі про борти такого ж типу?
Скажу коротко, що по конкретному борту поки що інформації я не маю. Я не бачив ще бортового номеру на уламках, хоча потроху почали з'являтися фото і відео процесу падіння із самого місця падіння після події. А по самим цим бортам, основне, що ми маємо знати, що це основний інструмент, один з основних інструментів безкарних ракетних ударів, які використовувала Росія проти нас, це носій е, ракет типу Х двадцять два, Х тридцять два, які мають не, на зараз найбільшу бойову частину серед ракет на озброєнні Російської Федерації. Е, ця зброя е, високо неточна, вона має е, високу ймовірність е, відхилитися від наміченої цілі, і е, на зараз у нас випадки перехоплення цих ракет ми можемо налічити на пальцях однієї руки, на жаль. Тому е, для нас це дуже знакова подія, це перший збитий е, літак такого типу в повітрі. До цього ми е, подібні літаки знищували або пошкоджували за допомогою тих чи інших спецоперацій з залученням різноманітних безпілотників, але знищували їх на землі в базах зберігання.
Станіславе, скільки таких а, літаків на озброєнні Російської Федерації? І от втрата одного борту – це значно?
А, так, почну з кінця. Втрата одного борту на зараз для росіян – це е, дуже значно. Чому? Бо з нуля літаки вони так, такого типу вони не, ви, не виготовляють. А, з великим, з великими зусиллями росіяни намагались просувати програму модернізації всього парку е, літаків типу Ту двадцять два М три в версії М чотири або М три М, проте значних успіхів вони не досягли в цій роботі. Кількість модернізованих літаків до версії М три М нараховується буквально парою штук. Тобто знищення такого літака – це безповоротна втрата для росіян. І хоч номінально таких літаків на озброєнні в дві тисячі двадцять другому році різноманітні довідники давали порядка п'ятдесяти штук, проте по факту використання проти України такий, такий показник, а не більше дванадцяти штук о, цих літаків було одночасно використано. Тобто з певними, з певною долею ймовірності можна стверджувати, що навряд чи парк активних літаків цього типу перевищує порядка двадцяти штук.
Тут тоді природні питання, чи можуть інші літаки, що не озброєні російської авіації, нести ракети Х двадцять два?
Напряму це єдиний, єдиний зараз носій ракет типу Х двадцять два, Х тридцять два на зараз, без якихось додаткових модернізацій, без е, переробок. У росіян точно є е, літаки типу Ту дев'яносто п'ять в версії К двадцять два, проте з великою долею ймовірності це вже не літаючі літаки, це лише донори запчастин для Ту дев'яносто п'ять. Ці літаки ще, та, ще за, за Радянського Союзу ці літаки могли нести Х двадцять два, проте за сучасних е, даних типу, немає підтверджень, що якийсь літак, окрім Ту двадцять два М три, може нести ці величезні ракети.
Металобрухт. Тут мене виправте, якщо я не права, але я так розумію, що Х двадцять два – це е, убойна зброя, так скажімо, так, повітряного типу, яка використовувалася і по житлових об'єктах на території України, і по об'єктах інфраструктурних. Тобто вона не використовувалася, ну, з якоюсь такою прицільною метою.
Я б хотів би підкреслити так, так, що використання росіянами такої зброї несе характер більше терористичної, тому що, виходячи з характеристик систем наведення більше про стару ракету Х двадцять два, навіть і для нової ракети, виходячи з характеристик і систем наведення, і взагалі її технічних характеристик, можна забути про е, якісь дійсно високоточні удари. Це, ця зброя не відноситься до такого типу, і, на жаль, ми бачили достатню кількість е, ударів по нам і достатню кількість трагедій з використанням е, цих ракет.
Станіславе, найголовніше і найперше, от що обговорювали з самого початку появи цієї новини, ну, спочатку з'явилася інформація, що впав літак, потім вже було підтвердження від ГУР, е, до речі, із відео, яке ми демонструємо е, на екранах, як це відбувалося. Е, От перше, що обговорювали, це відстань триста кілометрів від кордону України, і це дуже глибоко, і лунало питання, а чи ми так можемо? Невже ми так можемо? Що тут маємо розуміти? З'явилася нова зброя, є вже й такі версії, так, серед оглядачів. Як так стало можливим? За рахунок чого?
Е, наскільки я знаю, е, певні ЗМІ давали інформацію з посиланням на джерела в ГУР, що е, ця структура використала систему типу С двісті В для того, щоб збити або пошкодити літак на такій відстані. От, тому, в принципі, не бачу е, жодних причин заперечувати та якось йти в розріз з цією інформацією. Е, номінально ця, ці системи у нас колись давно стояли на озброєнні, більше десяти років назад. От, е, були певні підтвердження завдяки е, американським зливам з е, їхніх е, структур, були підтвердження, що нам постачали е, країни-партнери декілька таких систем. Були кадри використання такої ракети, ракети цього комплексу, по, ймовірно, по наземним цілям, як заявлялось, що це така собі переробка в велику ракету для нанесення ударів по наземним цілям. Тому так, ця версія виглядає цілком ймовірною. Цей комплекс створювався, останні його модифікації, для ураження повітряних цілей на, на великій висоті, на відстані більше двохсот п'ятдесяти кілометрів. Тому ми можемо побачити, що навіть зараз, хоча цей комплекс давно вважається застарілим, проте в наших відчайдушних умовах навіть така зброя має, ем, має сенс бути використаною.
Ну, маємо і припускати, що така система могла бути модернізована настільки, що наблизилася до а, сучасних аналогів, так, або а, сучасних схожих систем. Е, якщо говорити про ракети, які така система може використовувати, вони вітчизняного виробництва можуть бути або іноземного?
Наскільки я пам'ятаю, я не знаю е, виробництв ракет цього типу на території країни. Е, я хочу підкреслити, що е, цей комплекс був знятий з озброєння української армії, якщо я не помиляюсь, ще в дві тисячі десятих роках. Тобто майже п'ятнадцять років з моменту сьогодні його зняли з обслуговування, ймовірно, з великим, з великим зусиллями шукали спеціалістів для роботи з цим комплексом. І я не можу не дати жодних оцінок по або вони виробляються, або вони відновлюються, модернізуються. Не можу дати якихось прийнятних оцінок, а просто пальцем в небо я не хочу.
Зрозуміло і прийнято. Станіслава, але все ж таки уточню, якщо йдеться про удари по російській території, то західні партнери наполегливо рекомендують не завдавати удари, зокрема по ен пе зе, так, те, що ми бачили останнім часом. А щодо повітряних цілей, ну, наприклад, літаків, які гатять по території України, вбиваючи і військових, і цивільних українців. А, можливо, ви внесете тут уточнення, чи є у західних партнерів зауваження щодо подібних ударів?
Власне, я не отримував безпосередньо від них якихось явних сигналів про те, що заборонено, що ні. Я хочу підкреслити, що протягом повномасштабної війни ми стали свідками того, що наші військові успішно збивали ворожі літаки над територією Росії, не тільки України, не тільки в е, умовно е, незалежному просторі, е, але над територією Росії були збиті, збиті ряд літаків внаслідок складних і небезпечних операцій, звісно ж, внаслідок складної роботи наших спеціалістів, але це було виконано, росіяни понесли відчутні втрати, і, наскільки мені відомо, ніяких розмов про те, що припиніть збивати російські літаки, не велося.
Нехай так і буде надалі, а збитих російських літаків стає тільки більше. Але от ті, про які ви кажете, що збивалися до цього, то відстань була не такою великою. триста кілометрів, напевно, це зараз рекордна відстань збиття.
Так, ймовірно, що о, останні удари, в тому числі от оцей найсвіжіший по Ту двадцять два М три та попередні по А п'ятдесят та Іл двадцять два в регіоні Азовського моря, ці удари були рекордними по відстані по збиттям ворожих літаків.
Угу. А, Станіславе, теж не можу не спитати, а, говоримо про південь, а, розуміємо, що авіація е, гатить також з Чорного моря, з території а, Криму. Е, не бояться наближатися, але ну, певну відстань все, все ж таки не перетинають. Заразом немає кораблів, тобто тут вже спокійніше на півдні стало за рахунок того, що В М С там погатили а, російський Чорноморський флот, і до Новоросійська він відчалив. Кажуть тільки про те, що ремонтуються в акваторії біля Криму деякі військові судна. А от з авіацією складніше. Авіація все одно виходить на бойове чергування і випускає ракети по території України, зокрема по території Одещини. Якщо говорити про те, що ми маємо вже таку технологію, маємо успішний результат у вигляді збито, збитої тушки на відстані триста кілометрів, то чи можемо розраховувати, що отут у нас на півдні і над Чорним морем також може в повітряному просторі на нашу користь змінитися ситуація?
А, при всьому моєму бажанні сподіватися на те, що це буде регулярна подія, я не можу так сказати. Я хотів би підкреслити, що система типу С двісті, як заявлено, що вона була використана, це відноситься до категорії маломобільних систем, і швидко змінити позицію з використанням елементів цієї системи дуже важко. Е, треба відмітити, що росіяни – це потужний супротивник, вони мають певний комплекс виявлення та знищення наших цілей, на жаль. Е, і е, чомусь мені так здається, що подібні акції зі знищенням літаків на відстань понад двісті кілометрів, вони не можуть бути постійними. Для того, щоб така операція була а, виконана, треба забезпечити їй певний простір. І враховуючи те, що заявлена зброя велика, масивна, е, добре помітна і маломобільна, такі е, дії сильно ускладнені. Тобто, звісно, я б хотів би, щоб російські літаки були знищені ще на зльоті, ще на дальніх підступах до українських кордонів, але, на жаль, ми маємо реальність, яку маємо, і треба розуміти, що це дуже важка і небезпечна робота збивати російські літаки.
До речі, щодо упередження ударів, то за даними ГУР, трішки деталей дав речник пан Юсов, було два борти, один збили, одну тушку, інший розгорнувся і пішов в напрямку, звідки злетав, злетів, і не е, здійснив пуск ракет. Ну, тобто, все ж таки е, попередили удари по Україні, хоча б у цьому конкретному випадку. От ця стратегія, ця схема, коли два літаки одночасно летять, е, це, як правило, використовується от така модель?
Мені складно сказати, що, як правило, воно використовується. Треба розуміти, що я не маю у себе доступу до систем спостереження, які використовують наші військові. Я можу сказати, що масові удари ракетні були, використовуючи до дванадцяти е, літаків такого типу, тобто два, три, шість – це відносно часто ми можемо спостерігати, що вони літають такими певними групами. І можемо наочно побачити, що е, навіть пошкодження одного літака на великій відстані завадило, ну, цій групі е, виконати бойову задачу. Тобто навіть е, з нашого боку ось такі штучні, е, штучні операції, вони сильно обмежують простір для маневру російської авіації.
Угу.
І в майбутньому, я впевнений, такого буде більше, таких е, операцій буде більше із використанням різноманітних типів зброї.
Так, дуже би хотілося спостерігати а, і тільки з однією метою, аби безпека українців на території їх власної держави тільки посилювалася. Станіславе, і наостанок таке узагальнююче питання. От е, якщо ми е, говоримо про те, що ця е, спецоперація ГУР та Сил оборони України, ну, переросте в і матиме ознаки там певної систематичності, будемо сподіватися дуже на це, а, то чи варто очікувати, що у свою чергу російська авіація буде побоюватися виходити на подібні удари, на подібні а, бойові е, пуски, і, е, ну, можливо, їх стане поменше? Або там на Росії зовсім інші підходи, там не жаліють ані пілотів, ані техніку, хоча, ви кажете, дуже мало цих саме тушок у них.
Я б сказав би так, що, незважаючи на важкі втрати, російська авіація досі активно приймає участь. Тобто, я впевнений, що там за час повномасштабки напрацювався певний механізм роботи з пілотами, з відмовниками, які е, розуміють свою долю, і так чи інакше все одно російська авіація виконує свої задачі. В контексті цих ударів я впевнений, що навіть за умови продовження таких вражень певний час російська авіація буде намагатись виконувати в тому чи іншому вигляді міс-, ударні місії, використовуючи Ту двадцять два М три. Можливо, вони змінять цілі, можливо, вони будуть е, працювати іншими підходами, залучати більше за-, засобів радіоелектронної боротьби, бі-, більше літаків су-, супроводу та підтримки, е, але все ж таки намагатиметься використовувати цей козир, тому що треба розуміти, що така зброя, вона вносить е, великий деморалізуючий фактор на наших громадян. І, на жаль, ми переважно зараз е, від, від беззахисні перед цими ракетами.
Дякую вам за аналітику. Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації, був на зв'язку з Live Studio. Знаєте, додаткової шани і поваги викликає то, той факт, що ця система Ес двісті, яку українські сили оборони використали для того, щоб збити Ту двадцять два М, а саме він запускає по території України ракети Х двадцять два. Вони забрали вже кілька десятків, якщо не сотень життів українців. Так от, що ця система нібито застаріла, нібито списана, була модернізована до такого стану, щоб це перше в історії повномасштабної війни збиття стало можливим. Ще раз шана і повага нашим героям. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.